Всім привіт! Вітаю всіх на моєму каналі. Уже зовсім скоро 6 грудня, це свято Святого Миколая. І сьогодні я завітала до Аврори, і, дівчата, я просто в шоці від всіх подарунків, які тут можна знайти. Дівчата, давайте разом подивимось, які подарунки є для всієї родини, від найменших до дорослих. І поїхали! А зараз я почну свій огляд солодких подаруночків. Тут дуже багато різних варіантів у яскравих коробочках, ну просто очі розбігаються. Також є багато різних адвент-календарів на будь-який смак і для будь-якого віку. А зараз дивлюсь на прянички з символом наступного нового року. Символ вогненного коника по 22 гривни. Ось такі цукерочки в таких дуже гарних коробочках по 22 гривни. Ось така дуже милая коробочка з цукерочками по 69 гривень. І, дівчата, зараз знайшла адвент-календарі, солодкі адвент-календарі і по 79 гривень. Чесно кажучи, нігде не бачила ціни нижче за 79 гривень. Моїм донечкам дуже подобаються адвент-календарі солодкі. І ось такі дуже круті ціни. По 199 гривень, по 79 гривень, 249 гривень. Дуже-дуже всього багато, дуже багато солодких подаруночків. Ось такий подаруночок в виді цукерочки від міньйонів. І ось така коробочка цукерочок за 99 гривень. Дівчата, дуже класна ціна на ось такі цукерочки, фігурки Санта-Клауса від Рошен. Всього-навсього 24 гривни. Я просто в шоці від цих цен. А такі цукерочки заливай гарячим молоком, перемішай і смакуй. Треба буде посмакувати, взяти і спробувати. Дівчата, знайшла цукерочки в формі сигар для хлопців постарше. Дуже оригінальне пакування.
А тут я знайшла цукерочки в такій гарній металевій коробці. Мені дуже-дуже подобаються такі формати подарунків. І зараз я скажу, скільки вона коштує. Коштує всього-навсього 139 гривень. Я просто в шоці. Дуже багато тарілочок новорічних. Ось такі Санта-Клауси. 4 штучки за 129 гривень. Ось такі маленькі подаруночки, милі, всього-навсього 69 гривень. Дівчата, погляньте на ось такий подаруночок для наших маленьких діток. Коштує всього-навсього 99 гривень. Дуже класний і актуальний подаруночок на свято. А зараз мій рай. Подаруночки для дівчат, для дорослих дівчат. Дуже багато подаруночків, дуже багато пакування. Ось такі і гелі для душа, різні набори, адвент-календарі і різні ціни. Ось такий наборчик за 77 гривень. А ось такий адвент-календар за 319 гривень. Набор бомбочка для ванни. Кожного дня можна робити бомбочку для ванни і приймати релакс в ванні. І набори для хлопчиків, для дорослих хлопчиків. Ось такий оригінальний набор. Дуже мені сподобався. Для справжніх чоловіків. Гель для душа. Боже, це дуже класний і всього-навсього 139 гривень. Ось такий теж прикольний набор, сіль для ванни, крем, Гель для душа всего-навсего и такой яскравой косметички всего-навсего 218 гривен. Я просто в шоці. І мені сподобався цей набор 169 гривен. Гель для душа, крем для рук, крем для ніг, маска для волос, міцелярна водичка. Дуже таке гарне пакування і всього-навсього 169 гривен. І теж є набор для чоловіків. Теж дуже класний, актуальний, теж для мочалка для душа, крем для ніг, лосьйон, крем для гоління. Ну, прикольний подаруночок. І мені сподобався ось такий адвент-календар від Love It. Дуже-дуже мені сподобався. Коштує він 319 гривень. І, дівчата, ось такі актуальні подаруночки. Це електричні зубні щётки по 249 гривень і по 299 гривень. Дуже актуальний подаруночок. І, дівчата, ось такий подаруночок. Перший раз бачу, чесно кажучи. Дуже обов'язково возьму і спробую, і потім скажу отзыв на цей подарунок. Дівчата, ось ще один мій рай, посуд, я просто обожнюю. Ось така чашечка мила, 249 гривень. І зараз, дівчата, дуже класний подарунок, 69 гривень чашечки білого кольору з чорним малюночком. Коли ти наливаєш кипяток, вони міняють колір. А зараз подаруночки для наших маленьких діточок. Дуже всього багато, просто очі розбігаються від всього різноманіття подаруночків, які зараз є. Ось такі логічні ігри для самих маленьких. І знайшла набори для дівчат, для таких творчих дівчат. Моїй донечці дуже подобаються такі набори. А цей набор, чесно кажучи, дівчата, я би його купила для себе. Дуже я люблю ось такі набори. Коштує він 199 гривень. <laughs> І дуже приємний такий подаруночок для творчих дівчат.
І багато різних ляльок, від великих до маленьких, дуже-дуже багато, і як можна вибрати при такому огромному виборі. І мені сподобалась ось така іграшка, коштує вона 149 гривень, така пральна машина, гладильна доска, дуже прикольно. І ось такий наборчик 99 гривень для малювання на фігурки. Знайшла набор косметики для дівчат. Дуже він прикольний. А зараз іграшки для хлопчиків. Теж дуже всього багато від самольотів, вертольотів, роботів, машинок на пульті управління і дуже всього багато. І є іграшки для самих-самих маленьких діточок. Такі дуже прикольні іграшки для розвитку наших діток. А це іграшки улюблені моїх донечок. Логічні іграшки. Дуже мої донечки полюбляють такі іграшки. А це стелаж з пазлами та адвент-календарями для діток трошечки постарше.
Дівчата, на цьому я буду закінчувати своє відео. Ось такі ідеї для подарунків я знайшла в Аврорі. Дівчата, щиро дякую вам за вашу підтримку. Вітаю з наступаючим святом Святого Миколая. Та всім від щирого серця бажаю радості, щирих усмішок, миру, тепла в родині, добра та підтримки від близьких. Дівчата, щиро ще вам дякую. І побачимося вже в наступному відео. Всім пока, до скорих зустріч в наступному відео.